Міша Крупін, значить, отак, знаєте, от камеру прямо на все обличчя.
О, <laughs> ми бачили.
Ось, і каже: я був неправий, вибачте, пробачте. Е, Щось, коротше, я думаю, що я щось, чи не, я не повинен був виходити на сцену в такому стані, чи що.
Ну, треба було послухати, в нього великий був спіч, але все ж таки е, у фіналі він просто випив на одному з концертів.
Я приїхав сьогодні в Одесу, і мене так набухали, ахуєнно просто, боже. У мене просто е, одне питання. Ви що, всі тут ахуєли чи що?
Такий стендап-комік вийшов.
Я, е, я, ви знаєте, мені здається, що ну, ми з Мішою особисто знайомі.
Ну,
Ми навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни працювали на концерті для військових. Його дуже люблять військові, його пісні, є хлопці.